Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Давно не знімала, ми трошки хворіли, а вже Ліза встигла відходити тиждень в табір, арт-табір. Вона ходить на малювання в чарівний пензлик і також там літом проводять табори. Табір всього тиждень, з 10 по 16 тільки денний, і кожен день два майстер-класи. Крім цього, вони там танцюють, граються і ходили в контактний зоопарк. Табір вже закінчився, покажу вам, що вони там робили. Крім цього, є ще декілька малюнків і поробок, і також є розмальована футболка. Ось така картина, мені дуже сподобалась, Ліза була в захваті. Ось такий фламінго, малювала його прямо на мольберті, на справжньому полотні, Лізі дуже сподобалось. Розмальовували чашечку, ось це Лізин дизайн. Дуже мені сподобалась ось ця якби рослинка, що їсть мух, і муха, яку вона з'їла. Оце Ліза прям дуже хотіла. Монстр квітка називається. Валяння було, ось така киця. Коврова вишивка, можу помилитись. Тут ішов, як ви бачите, прям брелок. І ось такий пенал у школу, який вони самі розмальовували. Ще плюс до цього. Вже тут на балконі покажу вам, мій лимон вирішив почати рости. <laughs> Видно, йому літо дуже подобається. Бачите, листочки з нього падали, а тут йому вже все подобається. От це все приріст буквально за місяць. Тут в мене м'ята має бути, надіюсь, це вона також гарно росте. І пересадила ось цю пальму, ну щось подивимось, не всім листочкам сподобався процес пересаджування. Це йду розкладати Лізині. Давно з вами не говорили, сьогодні маю трошки вільного часу, сьогодні четвер, але нас запросили, зараз будемо йти в Лізиної подруги, день народження був вчора, і сьогодні йдемо в дитячу кімнату святкувати. Я тепер рідше будуть виходити відео, я все-таки пішла в українську школу Mate Academy, там навчаюсь на курсі фронтенду і англійської мови. Дуже багато потрібно вчитись, дуже багато часу займає, тому на зйомку відео чи якісь додаткові хобі залишилось мало часу. А зараз вам швиденько покажу, що взяла на день народження, і постараюсь хоча б раз в тиждень, раз у два все-таки до вас влог виходить. Швиденько вам показую, практично все вибирала Ліза, крім книжечки. Вирішила взяти мала також перший клас, ось таку енциклопедію «Все про все» для молодшого школяра. Подивіться, які тут гарні малюнки. Ліза вже любить читати. Ми зараз дочитуємо, що їй подарували книжку в школі про тварин. Коли так мало тексту, багато картинок. Надіюсь, їй також підійде. Це якраз час, коли треба читати цікаві факти і вчитися краще читати. Дуже мені сподобалась ця енциклопедія, можу вам порекомендувати.
Далі ми були в Аврорі. Це все вже вибирала Ліза, взяла їй такі цукерки, такий чупа-чупс. Лізі дуже подобаються ось ці набори. Тут можна робити морозиво конкретно з цього, але там є різні варіанти. Лізі дуже зайшли ці наборчики. Та палапки, та пакицьки, це все Ліза любить, вирішила подрузі подарувати. Ще взяли ось такий оригінальний набір робити прикраси для волосся. Ліза вибрала сама сумочку, і вчора в неї був урок малювання. І Веронічка, до якої ми йдемо на день народження, любить дракон, і Ліза намалювала, вона любить киці. І ось такі кульки. Дуже прикольний малюнок. Зараз це все спакую. Приїхали в село. Я завтра вам поснімаю, які тут квіти розцвіли. Ось така вечором краса, світильники із Сінсаю. Будемо чекати, має приїхати завтра мама. Ось така краса, дуже гарні, треба буде замовити. Наступний день показую вам квіти. Гарно розрослись, як ви бачите. Це у нас саме на балконі. І зараз вам показую квіти в квітнику. Дуже мені подобаються ці кали. Гарно розрослися також троянди, які йдуть на арку. В'ються різні кольори і прям їм тут подобається. Ще ось кущик м'яти гарно виріс, садили минулого року. І троянд у нас дуже багато різних, піоновидні, інші види. Також зараз якраз час квітування лаванди. Ще ми косимо сад. Сьогодні неділя, ми вже повернулись в Ужгород і пішли з Лізкою гуляти. Тут ось така краса у нас біля ОДА, і фонтани, троянди. А далі пішли, мені дуже подобається кава в кав'ярні Гориціано, недалеко від нашої ОДА, дуже-дуже смачна. Я сюди ходила ще в університеті. Також була ярмарка, і там були дуже багато хендмейд різних заколок. Це все ручна робота, неймовірна краса. А Лізка собі декілька вибрала, покажу вам пізніше, що саме. Гарно з Лізою прогулялися в місті, і була ярмарка. На ярмарці я вам познімала шматочок з хендмейд заколками різними для волосся. Ліза вибрала ось такі дуже красиві, і метелики такі в нас були м'ятні, і їй сподобались фіолетово-рожеві. Ось така краса. Ще в неї є карманні гроші, і вона зайшла нам на різні покупки в Аврорі, щоб ми сьогодні разом позаймались. Вона дуже любить ось такі набори, вони коштують щось біля 100 гривень, 64, 70 з копійками.
Тут видавлюєш, виходить ось як морозиво, і прикрашаєш різними дрібними поробками. Тут кексики робити, там є на різну тематику, їй дуже сильно зайшло. Зараз будемо разом робити, навіть мені взяли такий набір. А далі набір для вирощування лами. Ось так виглядає. Ми колись брали таку сакуру. Подивимось, що вийде, якщо що, буде в шорцах. <laughs> Не змогла пройти повз, їй дуже сподобалась така трубочка. Буде пити напої літом. Ось так має виглядати. Взяли додаткові пензлики до ось такого набору. 64 гривні за камінчики, фарби і, по ідеї, мають бути трафарети. Зараз розпакуємо, покажу вам, що в цьому наборі. Будемо зараз ось так разом проводити вихідний. Розпакувала звичайні камінці, один пензлик, тому не дарма взяла за 12 гривень ще такий набір, фарби і трафарети. Зараз будемо щось робити красиве з цих камінчиків. Ламу вже поставили, буду вам процес знімати, вийде, не вийде. Водичкою залили і чекаємо. Так, наборчики вже з Лізою доробляємо. Ось тут різні кухарські справи вийшли, багато таких баночок, Ліза це дуже любить. Залишки в нас будуть якраз на поробки з пластиліну.
Покажу вам, відвідали Dino park, який тут знаходиться в нас в Закарпатті. Ліза його обожнює, десь раз на 2 роки ми приїжджаємо. Зараз в ньому стало набагато цікавіше, в ньому з'явилися тваринки, а також ще окремий парк з лабіринтом з драконами. А спочатку ми пішли до динозаврів. Підходиш до кожного динозавра, вони реагують на рух, починають рухатися, видавати різні звуки, за них можна почитати. Лізі це дуже подобалося, вона бігала перед нами, щоб кожен динозавр порухався. Це ми вже пішли в лабіринт з драконами. Також дуже цікаво. Тут прям дійсно йдеш по лабіринту, повертаєш і бачиш дракона. А плюс є батути, на яких можна стрибати, є дитячі площадки, на яких можна і кататися. Їй дуже подобалося, що є такі різні варіанти і вже різні локації. Дуже класно для діток, рекомендую. На цьому буду з вами прощатися.